Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, Картавий Копатель. Е, сьогодні я буду ходити по маленькому городику такому. Е, і в цьому відео пройдусь по декількох таких маленьких городиках. Е, всі почали копати картоплю, є багато де-, декількох, е, участочків маленьких, перспективних, на яких я можу вибратися і щось пошукати. Для повноцінного відео матеріалу там не назбирається, тому буду ходити на декілька. Сьогодні взагалі на роботі, а тут викопав також картоплю і думаю, вийду покопаю. У мене вже був перший сигнальчик. Е, зараз я вам їх покажу, навіть не перший, перші знахідки, я вам так скажу. Хабарницю, звичайно, забув, як завжди. Е, нагадаю, не забувайте про З С У, друзі, посилання, як завжди, в описі. Е, а ми будемо дивитися, що я зміг знайти. Спочатку я знайшов ось таку монетку, закишу по сигналу і вазі, це, напевно, п'ятнадцять або десять копійочок, е, пізні совєти. А потім попалась дуже крута знахідка. Зараз я вам її покажу. Не очікував її тут знайти. Отак трошки закрию, щоб мене YouTube не заблокував за нацистську символіку. Це німецька кокарда, друзі. Я так думаю. Ну, німецьке точно. Класна штука. Я такого ще не знаходив. Ходив тільки віночок алюмінію від кокарди. Ну, а це зовсім інше. Ми, хто точніше підскаже, то підскаже. Я, звичайно, якщо знайду в інтернеті, вам напишу, що це. Але знахідка бомба. Вже лайкосик. Я не знаю, що очікує мене на інших городах, но цей вже мене порадував. Шукаємо далі. Друзі, знайшов ще одну монетку. Ну, скоріш за все, це дві копієчки пізні С С С Р. І пломбочку. Ось таку. Не зрозуміло тут. Лодзь написано, чи Лод тридцять шість. Ну, такі поки мі знахідочки. Тут ще цей участочок пройти, і все вже буде на цьому місці.
Друзі, був сигнальчик дев'яносто два. Я просто грудочки землею скинув і ось бачу монетка. Можливо, імперія. Так, друзі, це, напевно, одна друга тисяча вісімсот дев'яносто другого, дев'яносто дев'ятого, тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятого. На жаль, мене нема де її помить. Ну, можу ще трошки намочити і поглянемо. Сильно терти не буду, ну ось така монетка. Чудова знахідка. Клас. Однозначно забираємо і шукаємо далі. І знову був чіткий сигнальчик. Онлайн знімати не можу, тому що забув кріплення своє. Я бачу, що це якийсь монітосик. Погляньте, ще й край листа. Напевно, деньга. Да, деньга. Я вік точно вам зараз не скажу. <clears throat> Але ви, напевно, побачите. Ну, тисяча сімсот якийсь. Я, я вже заскучав за монетками. Особливо імперії. Копав по старині. І тут ось такі красунчики попадаються. Забираємо, друзі. І шукаємо далі. Городи дають знахідки. Друзі, ще один монітосик. Трохи неудобно, без кріплення. Це, напевно, радянщина. Так, радянські. двадцять копійочок. Ну, це раз вже ранні. сорок дев'ятого. Нема де помітно, ну, видно, що тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого. Такі двадцять копійочок. Чудова знахідка. Красиво випали. Нам ще залишився один раз пройти. І все на цьому городі. Так, друзі, знайшов ще одну двушечку залипшу. І, і гудзичка ось такого. Також вам не показував. Так, скільки монеток? три, чотири, шість монеток. З такого маленького клаптика, я думаю, непогано. І ще частина німецького, німецької відзнаки, я подивився вже. Забув, як вона точно називається, ну, ви вже, напевно, бачили. Ось так. І Для мене пройде непонятно скільки часу. Для вас секунда. І вже опинимося на новому городіку. Знову вибивати, знаходить монетки. Друзі, перейшов вже на інший городик. Тут я теж копав колись. Перший раз я приходив, було декілька цікавих монет по імперії, навіть п'ятак низькопрофільний. Ну, потім інші рази не дуже багато монет було. Але совєти попадались, гудзички цікаві. Ну, тут тільки маленька частинка, там в два рази більше ще йде городина. Але ось на початку тільки і вже перша монетка випала. Це у нас п'ятнадцять копійочок. Бистро висихає, п'ятдесят четвертого. Тільки зайшов уже монетка, це третій сигнальчик. Це вже добре. Забув свою хабарницю вдома. Взяв стару. <clears throat> Точніше, в хаті не хотів вже роззуватися йти. Ось така була у мене пошуковець. До речі, дуже, дуже хороша сторінка. Бренд. З ним колись замовляв там і в мене ці футболка і все. Переходьте, друзі. Гарний аккаунт в інстаграмі є, в тіктоці є. Так, а ми шукаємо. Так, поки що нічого такого дуже цікавого немає. Ще не випала така штукень. Ще я думав кулька, куля, ну ні. Щось таке незрозуміле. Так. Також мені попалось дві частинки від гармошки. Ось такі. Так, і одна монетка, я так думаю. Ось така. Думаю, одна копієчка. Або золото. Б сорок один. Ну, золото не було в окислах, я думаю. Таких страшних. Ну, собираємо. Дома подивимося. Що золото, то прикольно. Що ні, то теж непогано. Монетка. Так, друзі. Перший більш-менш нормальний сигнальчик вісімдесят п'ять. Я вам не передам, скільки тут фольги. Я вже не знаю, скільки викопав. Ну, не, ну, шматочків з двадцять. Зараз вам навіть покажу, що вам буде видно.
Погляньте, скільки тут фольги. І це тільки трішки я показав, там в сумці багато. Так. Де ти? Друзі, це монетка. Якась монетка. Друзі, це срібна монетка. Клас. Це радянщина, тут трохи закисше. десять копійочок двадцять п'ятого. Погляньте, я тут коли знаходив двадцять копійочок. Але такі покоцані, теж срібні. Це дісюнчик. Клас. Друзі, однозначно лайкос за срібло. Сам здивований. Може, вам не видно, може по інтонації непонятно, але в мене посмішка до ушей. До вух прям. Я задоволений дуже сильно. І ще навіть половину городу не пройшов. Ну, можливо, доходжу до половини. Ось третя монетка, така цікавенька. Забираємо. Друзі, випав такий гудзичок. Напевно, що радянський, тут зірочки є. Внизу три штучки і напис Тремас чи Тремаус. Не знаю. Може хтось знає такий гудзичок. Ну, я такого ще не зустрічав. Забираємо. Вже доходжу до краю. Тут, скоріш за все, десь домик стояв. Вибачаюсь за шум, тут рядом дрова ріжуть. Бо дуже багато чорних сигналів, дуже багато кераміки. Але знахідок щось немає. І ось випала мені така пломбочка, як я вже давно хочу знайти царську, ну ніяк не можу. А з цього боку якась така, наче буквочка Т. Також ще було декілька знахідок. Зараз я вам покажу. Ось така одна. Схожа на від персня. Туди, може, камінчик вставлявся. Бо я не знаю, що б'є цвітним, треба помити. Так не видно. І ще ось така. Також треба помити. Запчастинка не може від керосинки, від газової лампи, а може і не знаю. Треба помити, подивитися. Наступний сигнальчик після тої пломбочки.
Погляньте, випадає мені орляночка. Напевно, без ушка. А не з ушком. Так, що у нас тут написано? Тут якісь літерки. Ось, а там не видно. Ну, орляночка. Шкода, серединка трохи випала. Ось така звичайна. Але в стані непоганому. Тому однозначно забираємо таку знахідку. І кидаємо в хабарницю. Друзі, ось такий у нас вийшов результат з двох городиків. Один дуже приємно здивував, якому я знайшов ось цю штучку від німецької нагороди. Також, що я там ще знайшов? З цього пряжечку, напевно. Ну і там декілька метрів. Ну, давайте по порядку. Пряжечка, ось пуговка, гудичок, Тремас. Ось такий. Такого у мене ще немає. Орляночка. Ось така штучка. На останньому городі знайшов дві пломбочки. Ось такі. Гудичок. Якийсь не, не дуже цінний, я думаю. Ось цей гудичок, не радянський. Ну, куля. По монеткам декілька радянських закисших. двадцять копійочок сорок дев'ятого, п'ятнадцять копійочок, не бачу якого п'ятдесят четвертого і десять копійочок двадцять п'ятого. Чудова монетка. Одна копійочка така вбита, скоріш за все. Деньга тридцять сьомого і одна друга тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятого в чудовому стані. Ось так приємно мене здивували нові місця і старі місця такою кількістю монет і різних цікавих знахідок. Друзі, дякую вам за перегляд, дякую за коменти, лайки. Бажаю вам успіхів у ваших пошуках. Ну і, звичайно, до зустрічі на моєму каналі з цікавими знахідками.